Ну, хто вас сюди прислав? За чиїм указанням ви сюди приїхали?
Хто прислав? Хто прислав вас сюди?
Іменно до цього складу.
Хто прислав, скажіть?
Скажіть, будь ласка, хто вам дає указання тут знаходитися і цілий день от стояти, відлякувати людей?
Що журналісти не знають, що вони тут знаходяться.
На якому основанні ви мене питаєте?
Я директор складу від оцих от дверей, куди вривалася журналістка Аверса сьогодні з сумкою непонятно якою.
Дуже приємно. А документи можна подивитися? Свої документи я можу показати, ви свої покажете.
Звісно, без проблем.
Все?
Але просто, ну, от хто вам дає указання до мого складу? Я орендую в цієї людини офіційно склад, я торгую, в мене 100 оформлених людей на роботі, розумієте?
Я вам не дозволяю тут.
А ви просто приїхали в камуфляжах. Я от не розумію, як мені тепер працювати? Як мені працювати тепер?
Свої, а я свої виконую.
Які ви обов'язки виконуєте? Які ви виконуєте обов'язки?
Я не обязаний вам.
Ну ви на якій підставі?
Ну, я, наприклад, не маю грошей содержати собі отаких от автоматчиків.
Я прийшла сюди купить
Ну, я ж...
Я не автомат.
А хто?
там еще что-то там, что вот вы здесь
Ви десь бачите автомат?
Ну, ви в бронежилетах.
У мене така служба.
Яка у вас служба? Чия ви служба? Об'ясніть мені, будь ласка. Мені дуже цікаво знати.
Так написано.
За яким?
Що за служба?
Порядок. Це приватна охорона. Буде порядок.
Чия ви охорона? Кого ви приїхали охороняти? Мене? Да, мене охороняти?
Вам треба, щоб ми охороняли?
Ні, мені не треба, я вас не замовляла.
Ми вас не будемо охороняти.
А хто вас замовив?
Ребята, ребята, хорош, хорош беспределом.
Чого ви
Ребята, хорош заниматься беспределом.
знаходитесь на чужій території, не даєте нормально проводити діяльність
Хорош, хорош заниматься беспределом. Не надо заниматься беспределом.
Вызывайте полицию.
підприємства?
Снимешь жилетку. Не, послухай, як вас звати?
Имеете полное право вызвать полицию.
Як вас звати?
Ми викликали вже, зараз вони приїдуть.
Хай Іванович, от ви роздіваєтесь, приходите додому і
Ви мені дуже не представили.
Петрович, Петрович, викликайте міліцію, будь ласка.
ви становитесь такі самі, як ми розумієте? Зараз розберемо.
Вызывайте поліцію, які проблеми.
Звісно, ми викликали вже, зараз буде. Вообще якийсь дурдом.
Ну, вона знімає бо.
Воно зараз дознімається, що приїде прокуратура і печатає.
Ні, так вызовите прокуратуру, вызовите СБУ.
Так прокуратура.